Мої вітаннячка! Сьогодні буде незвичайний переказ, тому що це не японське аніме, а робота від Netflix та Riot Games, яка захопила серця навіть тих, хто ніколи не грав в Лігу Легенд. Особисто я раджу вам подивитися Аркейн повністю, а не лише переказ, бо це, на мою думку, вартує того. Нереально красива мальовка, цікавий сюжет та персонажі. Недарма на розробку цього серіалу пішло близько 6 років. Восени виходить другий сезон, а поки пропоную згадати перший. Він складається з 3 арок по 3 серії. Подій там багато, тож буде 3 окремих відео. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. На початку ми бачимо сестер на мосту між двома містами. Все у вогні, і дівчата розуміють, що їх батьків вбили солдати з іншого міста. Виживший чоловік на ім'я Вандер, якого вони зустріли серед руїн, забирає дітей з собою. Подорослішавши, Вайлет та Паудер разом з двома друзями Майло та Клегором вирушають на пограбування. Вони захоплюються розвиненим і красивим містом та мріють жити в достатку. Паудер наймолодша з них, тому лякається стрибати з даху на дах, тож хлопці вважають, що вони дарма її взяли. Але завдяки підтримці сестри вона все ж таки наважується. Діти хвилюються, що Вандер дізнається про їх походеньки, але все одно пробираються в дім якогось винахідника та намагаються забрати все цінне, що є. Паудер знаходить скарбничку з сяючими синіми кристалами. Почувши, що хтось йде, діти збираються тікати. Кваплячись, Паудер забирає всі кристали, але один з них падає та вибухає. Силовики переслідують грабіжників. Ледве встигнувши перестрибнути через розвідний міст, діти забігають в провулок та пірнають у сміттєпровід, тим самим опиняючись в безпеці. Вони не розуміють, звідки взявся той вибух, а Паудер запевняє, що нічого не робила. Задоволені, що змогли пограбувати пентхаус під носом у силовиків, діти йдуть додому. По дорозі вони натрапляють на хуліганів, які вимагають поділитися здобутим. Починається бійка. Паудер, оберігаючи сумку зі здобутками, сидить в стороні та дивиться, як її друзі сміливо відбиваються від злочинців. Помітивши її, один з хуліганів починає за нею бігти. Опинившись у глухому куті, Паудер жбурляє саморобну гранату на ім'я Маузер в хулігана, але та не спрацьовує. Тому, перелякана, вона кидає сумку в річку та, відволікаючи цим хулігана, тікає. Майло злий на Паудер, що вони все втратили, та називає її Джинкс. З англійської це той, хто приносить невдачу. Вони спускаються в підземне токсичне місто Заун, в якому вирує нічне життя, та заходять в бар «Остання крапля», яким керує Вандер. Він відчитує Вай за те, що втягнула всіх у халепу.
Але все ще пишаються тим, що вони розібралися з хуліганами. Пізніше Майло плачеться Вай, що Паудер тільки заважає. Підслухавши розмову та подумавши, що сестра теж так думає, Паудер ображається та тікає. Але Вай ставить Майло на місце та каже, що він забагато балакає і має навчитися вчасно затуляти пельку. На жаль, Паудер цього вже не чує. Дізнавшись ім'я того, хто розказав дітям про цей пентхаус, Вандер вирішує перевірити інформатора. Прийшовши до крамниці Бензо, вони обговорюють те, що сталося. В цей час малий на ім'я Еко розповідає Клегору, що він дізнався про цей пентхаус від якогось сумнівного чоловіка, який задорого скупив пів крамниці та розрахувався золотом. Тут заходять двоє силовиків з Пілтовера – Грейсон та Маркус. Грейсон мала угоду з Вандером, що ніхто не лізе в Пілтовер, а силовики не лізуть в Заун. Але через те, що угода порушена, вона просить назвати імена грабіжників, бо цей випадок спричинив великий переполох на горі. Це був пентхаус впливової родини. Вандер відмовляється, але вона залишає йому спосіб зв'язатися з нею, якщо він передумає. Усю цю розмову підслуховує Екко. Вай приходить до Паудер поговорити та заспокоює її, розказавши про свої невдачі в дитинстві. Вона наголошує, що у кожного свої таланти, у когось одні, показуючи на свої кулаки, а у когось інші, показуючи на вибухівки Паудер. Але разом вони сильніші та одного дня підкорять це місто. Далі нам показують, як учасники підпільного синдикату звинувачують одного з хуліганів, якого раніше побили діти, в тому, що той діяв не за планом. Але, почувши від нього, що Вандер тепер в халепі, головний злочинець на ім'я Сілко вже не такий обурений. Дослідник, працюючи на Сілко, показує результати свого експерименту, де маленький пацюк, випивши фіолетової рідини, розшматовує в 10 разів більшого за себе кота. Після чого Сілко каже, що настав час випробувати це на людині і натякає, що в нього вже є піддослідний. Нам показують спогади Джейса, винахідника, в квартиру якого пробралися діти. Як в дитинстві його разом з мамою врятував якийсь незнайомець за допомогою синього кристалу. При обшуках в квартирі Джейса знайшли безліч нелегальних інструментів та схоже, що експерименти, якими він займався, теж були нелегальними. У в'язниці Джейса відвідує професор Хеймердінгер, та Джейс пояснює, що шукав спосіб приборкати магію за допомогою науки, але професор запевняє, що Аркейн – це сила, яка не підвладна науці. Він також пропонує Джейсу визнати, що його експерименти були небезпечні, але не згадувати магію. Тоді, можливо, йому вдасться вийти сухим з води. Поки силовики допитують та обшукують всіх у зауні, діти ховаються та тренуються. Вай вправно орудує кулаками, а Паудер дуже влучно стріляє, на відміну від Майло. Раптом їх розсекречують та починається погоня. Еко допомагає дітям втекти.
Нас знайомлять з Мел Медардою, однією з членів ради та найбагатшою людиною Пілтовера. Вона шукає, як прославити своє місто. Також нам показують родину Кейтлін, дівчини, яка була з Джейсом у день пограбування. Вони обурені, що їх донька могла постраждати, але все одно на стороні Джейса. Тим часом в Зауні люди готові підняти бунт проти силовиків, але Вандер проти. Діти дізнаються від Еко, що у Вандера домовленість з силовиками. На засіданні радники вирішують долю Джейса, обговорюючи небезпеку магії Аркейн, і що це вроджений дар і ніяк не може бути створений наукою. Хеймердінгер пропонує альтернативне покарання для Джейса замість вигнання з Пілтоверу, а саме виключення з академії. Більшість радників голосують за це рішення. Силовик Маркус таємно зустрічається з Сілко і схоже, що вони про щось домовилися. Пізніше хулігана все ж таки змушують випити експериментальний еліксир, який перетворює його на монстра. Розмовляючи з мамою, Джейс відмовляється зупиняти дослідження, бо магія колись врятувала їх життя. Батьки Кейтлін забороняють їй спілкуватися з Джейсом. Радники хвилюються, чи не вкрали грабіжники щось небезпечне, та наполягають, щоб силовики знайшли їх будь-якою ціною. Маркус з помічниками вриваються в останню краплю з обшуком, але Вандер встигає попередити дітей, і ті вдало ховаються. Маркус каже Вандеру, що дізнався від його давнього друга, що він не завжди був миротворцем. Вай обурена тим, що Паудер ледь не знайшли і що силовики не зупиняться. Вона наполягає, що настав час боротися проти них. Вандер згадує, як повів людей через міст і чим це закінчилося, і що якби не це рішення, батьки Вай були б живі. Тож чи готова вона пожертвувати дорогими собі людьми заради помсти? Джейс стоїть на краю зруйнованої квартири та хоче стрибнути вниз, але його зупиняє дослідник на ім'я Віктор, який родом з Зауну і якого теж ніхто не сприймав всерйоз. Він пропонує завершити гекстекове дослідження разом. Вай каже сестрі не забувати, що вона особлива, та ніби прощаючись, дає їй свою іграшку з дитинства. Вона відправила повідомлення Грейсон, що готова здатися та чекає на силовиків у Бензо. Вандер здогадався про це та встиг вчасно, щоб здатися замість неї, закривши її у підвалі. Але тут з'являється Сілко разом з піддослідним монстром, який розриває Грейсон та Бензо на шматки. Маркус кричить, що вони домовлялися не про це, але Сілко начхати. Монстр вирубає Вандера, та вони забирають його з собою. Джейс та Віктор продовжують працювати над гекстековим експериментом, але їм потрібні кристали, які конфіскували у Джейса і які знаходяться в лабораторії Хеймердінгера. Вони вирішують увірватися туди заради спільної мрії. Сілко і Вандер розмовляють та згадують минуле, коли вони були братами і мали спільну мету підняти Заун з колін.
Але потім їх думки розійшлися, і Вандер зрадив Сілко. Сілко каже, що не злився на нього, а навіть поважав, допоки Вандер не став маріонеткою Пілтовера і не пішов з ними на угоду. Вандер запевняє, що у нього не було вибору. Тоді Сілко показує йому фіолетову рідину і каже, що тепер вибір є. Вандер не погоджується, бо Сілко готовий пожертвувати усіма заради перемоги. А Вандер більше не такий, як раніше, тому пропонує йому вбити його, але помилувати дітей та провулки. Сілко обурений, що давній друг обирає смерть замість боротьби та обіцяє ще показати, який Вандер насправді. При спробі проникнення в лабораторію Джейса і Віктора розкриває Мел, та вони переконують її дати їм ще один шанс. Вона дає їм одну ніч або до побачення. Побачивши синє світло у вікні, охоронці разом з Хеймердінгером вриваються до Віктора і Джейса, який, згадавши, як його врятували в дитинстві, все ж таки зміг підкорити магію. Хеймердінгер вражений, але каже, що магії немає місця в Пілтовері. На що Мел відповідає, що це буде вирішувати Рада і, можливо, настав час ери магії. Але Джейс каже називати це ерою Гекстеку. Тим часом Вай з хлопцями збирається врятувати Вандера і каже Паудер залишатися, бо вона ще не готова. Вай дає сестрі сигнальну ракету і каже підпалити її, якщо вона буде в біді, і тоді Вай знайде її, що б там не було. Почуваючись безсилою, Паудер в психах кидає коробку зі своїми речами та, побачивши вилетівші кристали, згадує, який вибух вони спричинили минулий раз, та розуміє, що вона все ж таки може бути корисною друзям. Діти пробираються на старий склад та знаходять Вандера, але розуміють, що попали в пастку. Тут з'являється Сілко з бандитами. Майло намагається звільнити Вандера. Клагер шукає вихід, а Вай вдягає бойові рукавиці Вандера та йде битися самотужки, вирубаючи ворогів один за одним. Паудер теж вже близько. Майло зміг звільнити Вандера, і Клагер знайшов, як втекти, тож все ніби йде добре. Бачачи, як Вай справляється з бандитами, Сілко дає піддослідному ще фіолетової рідини. Вай в небезпеці, і Паудер, підгледівши це, вирішує допомогти. В той час, як Вай та іншим майже вдається втекти цілими, Паудер запускає свою гранату, наповнену кристалами, щоб подолати монстра, та спричиняє величезний вибух, який розносить все вщент. Діти і Вандер лежать під завалами. Сілко наказує монстру вбити їх, та Вандер намагається його зупинити. Сілко ранить Вандера в спину, і той, схопивши його за горло, бачить спогади з минулого, де вони билися один проти одного. Сілко встромляє лезо в живіт Вандера та скидує його вниз. Вандер бачить поруч еліксир, випиває його та сам, перетворившись на монстра, вбиває іншого. А потім, замість того, щоб розправитися з Сілко, обирає врятувати Вай з пожежі. Клагер та Майло вже мертві. Також, помираючи, Вандер просить Вай подбати про Паудер.
Тут з'являється радісна Паудер та вихваляється, що її вибухівка нарешті спрацювала. Вай, розуміючи, що все це влаштувала Паудер, б'є її у гніві, кажучи, що просила її не лізти. Паудер в сльозах кричить, що просто хотіла її врятувати. Вай, схопивши сестру, каже, що Майло був правий, що вона ходяча біда, тобто Джинкс, та залишає її нажахану. Сілко знаходить плачущу під дощем Паудер. Вай, розуміючи, що покинула сестру, хоче повернутися, але її стримує Маркус. Сілко запитує Паудер, де її сестра, на що та відповідає, що вона їй більше не сестра, бо покинула її. Сілко, обіймаючи та заспокоюючи Паудер, каже, що вони ще їм всім покажуть. На цьому закінчується перша арка першого сезону. Продовження дивіться в наступному відео, яке вийде через тиждень. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити, а також приєднуйтеся до нашого Telegram-каналу. До нових зустрічей! Па-па!